Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС». У студії Володимир Кремінь. За мить про події в місті в матеріалах від наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Комунальне підприємство «Трамвай» відзначило 81-шу річницю з дня запуску на лінію першого трамваю. 80-ту річницю з дня заснування відзначив навчально-виховний комплекс номер 26. В музеї історії міста відкрилася виставка оригінальних робіт української художниці Катерини Дуднік. 29 листопада до Кам'янського завітав народний депутат України, співголова фракції опозиційного блоку в парламенті Олександр Вілкул. Мета візиту – спілкування з городянами на тему тарифного свавілля та погіршення соціальної політики в державі. Наше місто стало одним з перших населених пунктів в області, яке відвідав Олександр Вілкул. Нардеп взяв участь у мітингу, який відбувся на проспекті Свободи, а також провів прес-конференцію. Детальніше про ці події ви зможете дізнатися вже завтра у нашому випуску новин. Комунальне підприємство «Трамвай» відзначило свій 81-й день народження. Підприємство має глибоку історію, пережило чимало життєвих катаклізмів та сьогодні відроджується. Наразі колектив з понад 400 професіоналів забезпечує якісне, безпечне та вчасне перевезення пасажирів. З нагоди свята в приміщенні комунального підприємства відбулися урочистості та нагородження за участю міського голови Андрія Білоусова. Як це відбувалося, бачила і наша знімальна група.
Історія електротранспортного підприємства «Трамвай» починається в 1935 році. Тоді це був чи не єдиний громадський транспорт в місті, окрім виробничих автобусів. Сьогодні у людей є альтернатива, але трамвай і досі залишається популярним, особливо серед пільгових категорій населення. Понад 40 років підприємству присвятив Микола Скорик. Тут знайшов дружину і досяг успіху у професії.
78 года работал мастером, с 80-го инженером службы и с 98-го работал уже начальником службы пути. 42 год работаю в трамвае. Мне все время работа приносила какое-то удовлетворение. Я никогда не чувствовал, что это работа только денежный вопрос. А вот служба пути – это служба, которая всегда, как говорится, в любую погоду, в снег, она всегда впереди, и все это требуется. Тут люди не считаются ни с каким ни временем, там тут любое время, может тебя в час ночи поднять, снег пошел, И ты вынужден и собрать людей, и организовать, и выйти, потому что трамвай уже должен 4 часа выйти утром на выпуск.
Чи не уся родина Миколи Скорика працювала на підприємстві «Трамвай». Саме такі династії для підприємства є справжньою гордістю, відзначає директор Іван Скакун. За його словами, трамвай перероджується. Після довгого занепаду почали відбуватися позитивні зрушення.
Даже самый маленький пример: у нас был первый маршрут, самый короткий маршрут и самый, скажем так, по пассажирам, с большим, значит, пассажирам перевоз. То есть, когда мы пришли работать на это предприятие, у нас на первом маршруте только работал один трамвай. То есть сейчас у нас уже выходит три трамвая на линию на первом маршруте, и до конца года это будет пять. И так же самое по всем остальным маршрутам, то есть мы увеличиваем, увеличиваем и оказываем, то есть, намного лучше услуги, чем были раньше.
Міський голова Андрій Білоусов відзначив, що сьогодні трамвай майже стратегічне підприємство в транспортній галузі і більш того, це ще й екологічно чистий вид транспорту. Очільник міста оглянув вагони, які були відремонтовані силами майстрів-техніків підприємства і вже незабаром вийдуть на лінію.
Пользуясь случаем, хочу поздравить всех работников этого коммунального предприятия и всех ветеранов за тот труд и за вклад, который они делают в развитие нашего города. Сейчас мы видим, это очередной вагон трамвайный, который прошел после капитального ремонта из города Харькова. Всего мы получили три таких вагона. Если в начале этого года у нас на линию выходило 12 трамвайных вагонов, сейчас их на линию уже выходит 18, и к концу года их будет 26. То есть в течение одного года мы более чем в два раза увеличили количество трамваев в нашем городе. Кроме того, мы устанавливаем электронное табло на остановках для того, чтобы людям было удобно, они четко знали, через какое время на остановку придет трамвай.
В залі Андрій Білоусов подякував працівникам за плідну та самовіддану роботу та гарантував, що міська влада і надалі сприятиме роботі трамваю, покращуючи його матеріально-технічну базу. Приємною частиною стало нагородження близько 40 робітників підприємства почесними грамотами та грошовими преміями.
Вже 3 роки, як на Дніпровському меткомбінаті організували ремонтно-сервісний центр. Служби центру працюють по декільком направленням, але завдання в усіх одинакове – оптимізувати роботу ремонтних підрозділів, поліпшити економіку, підвищити оперативність і якість ремонтів. Далі про електроремонтну службу і яку модернізацію вони провели в електрогосподарстві конверторного цеху.
Проаналізувавши роботу електрообладнання сталеплавильного переділу, фахівці ремонтної служби виявили найслабкіші місця та проблеми, які виникають частіше за все, говорить заступник начальника електроенергоремонтного цеху В'ячеслав Прокопенко.
Электрослужба обратила внимание на существенные потери производства при сбое в работе тормозов газорезки.
Збої у роботі гальм газорізки спричиняли суттєві втрати, тому вони розробили новий спосіб управління системою гальмування, що виключає з ланцюжка механічний аспект процесу. Зараз процедура проводиться за допомогою електромагнітного поля самого двигуна.
Данная методика была внедрена полностью на двух машинах. Машина номер 1 и МНЛЗ номер 3. Сейчас, скажем так, Разбои в работе тормозов фактически отсутствуют полностью.
Не менш серйозний напрямок роботи – це зниження втрат з причини частої заміни двигунів на тягнуче-плавильному пристрої машин безперервного лиття заготовок. Адже при виході з ладу цих двигунів один з струмків відключався у автоматичному режимі. Щоб цього уникнути, вони запропонували певний алгоритм по виходу з цієї ситуації.
При выходе со строя двигателя автоматически происходит сигнализирование для принятия определенных мер технологическому и ремонтному персоналу, но ручей не выходит на концы. То есть потери производства существенно снижены.
Те, що можна вдосконалити, вдосконалюють, привносять свої раціональні пропозиції та проводять капітальні ремонти електрообладнання. Так у листопаді проводили ремонти на димососах конверторних газів, де змонтований та встановлений частотний перетворювач. Збій у роботі цього електрообладнання призводить до зупинки усього конвертера.
До этого эксплуатировался и сейчас на данном этапе эксплуатируется преобразователь разработки 70-х годов, который не только физически и морально устаревший, также к нему полностью отсутствует больше 10 лет, уже не выпускаются запчасти к данным агрегатам.
Аналогічний перетворювач вже був встановлений 3 роки тому на першому конверторі, тож він зарекомендував себе з кращої сторони, говорить В'ячеслав Григорович. І додає, що основне у роботі – це професіоналізм колективу, адже тут потрібно знати не тільки електричну частину, а ще й весь виробничий процес сталеплавильного переділу.
Школа відомих людей. Саме так можна охарактеризувати навчально-виховний комплекс номер 26, який днями відсвяткував своє 80-річчя. Випускники закладу – це відомі в місті люди. Серед них почесні городяни Кам'янського, депутати міської ради, радники високопосадовців, журналісти, директори різноманітних закладів. Педагогічний колектив виховує з учнів не лише обізнаних та культурних громадян, але намагається в кожному розкрити потенціал. Святкування ювілею проходило урочисто, запросили чимало почесних гостей, згадали історію, продемонстрували сучасні надбання.
В актовій залі зібралися батьки та діти, вчителі та ветерани праці, гості та друзі. Серед них і директор департаменту з гуманітарних питань міської ради Тетяна Онищенко. Педагог та досвідчений керівник відзначає, що свої перші знання та головні педагогічні принципи вона отримала саме в цьому закладі, де розпочала свою професійну кар'єру.
Мабуть, якби я потрапила в іншу школу, можливо, я б і не залишилась в освіті. А оскільки це була школа, де були сильні традиції, де були сильні наставники, де була повага до вчителя, я залишилась в освіті на все своє життя. Хочеться побажати ще довгих-довгих років успішної діяльності, талановитих учнів, розуміючих батьків, І, звичайно, злагоди і миру в колективі.
Під час святкування гостям продемонстрували декілька фільмів та слайд-шоу, в яких розповідалося про історію створення школи. Підраховано, що близько 3000 людей отримали свою першу освіту саме тут. Успішні лікарі, науковці, державні управлінці та бізнесмени. За словами колишніх випускників, вчителі школи номер 26 завжди вміли спрямувати енергію дитини у корисне джерело. Професіоналізм та самовідданість вчителів було відзначено нагородами від обласної ради, міського голови та департаменту з гуманітарних питань.
Я поздравляю всех нас с праздником, 80-летием нашей школы. Далеко не каждая школа может похвастаться таким юбилеем. Спасибо учителям за то, что вы вкладываете душу в своих детей, делаете из них настоящих патриотов. Я знаю, что выпускник школы также и герой АТО здесь присутствует. Спасибо детям, я желаю вам успехов в вашей учебе, дальнейшего продвижения, чтобы все ваши мечты сбывались. Будьте счастливы, будьте здоровы, с праздником!
Шановна Ліна Володимирівна, шановні педагоги, шановні учні, від щирого серця вітаю вас з цим святом, цією подією в житті вашої школи. Хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів, творчого натхнення, здійснення всіх планів, спогадів, задумів.
Розважальну частину для гостей створили нинішні учні. Перед залою влаштували виставку декоративно-ужиткового мистецтва, а на сцені танці та співи. Для дітей ювілей рідної школи також свято.
В нашій рідній школі усі вчителі дають не тільки свою душу і свої знання, вони вчать нас жити. Іти по життю як розумні вічливі люди. Рідна школа, я бажаю тобі, щоб усі випускники були успішними, гарними людьми, щоб вони не забували про школу і верталися до неї у тяжку хвилину. Я гарантую, що всі випускники і я стану успішним чоловіком.
Я від щирого серця вітаю свою улюблену рідну школу з днем народження. Бажаю своїй школі процвітання, а вчителям успіхів, здоров'я та натхнення.
Наразі заклад має гарну репутацію в освітній галузі міста. І зупинятися на досягнутому педагогічний колектив на чолі з директором Ліною Сокуренко не збирається.
Казка поруч. У музеї історії міста нещодавно презентували виставку художниці Катерини Дуднік. Її роботи відомі своєю невимушеністю, позитивними образами та милими сюжетами. Сама художниця називає свій персональний стиль казковим реалізмом. Здебільшого працює саме у ньому, створюючи картини, ілюстрації і навіть ексклюзивні аксесуари та предмети одягу. Виставка Каті Дуднік у нашому місті експонується за підтримки благодійної організації «Златоуст» з нагоди шостої річниці їхньої діяльності.
Ініціатор виставки, засновник благодійної організації «Центр культури та мистецтв «Златоуст» Олег Любкін ділиться. Це вже не перша виставка, організована їхнім центром.
Хочется, чтобы в нашем городе было как можно больше подобных выставок, чтобы люди проводили свой досуг, получали Положительных эмоций побольше. И видели, что в нашей стране очень много талантливых людей.
Олег Любкін розповідає, молода художниця із Києва підкорила Златоуст самобутністю своїх робіт.
Почему пал выбор на Екатерину Дудник? Своими работами она, конечно же, дает интересный такой посыл, посыл добрый, посыл теплый, связано все с детьми. Вот. Дети всех людей, всех возрастов радуют, и поэтому это такой заряд положительной энергии и добра.
Нинішня культурна подія унікальна тим, що відкрити і презентувати свою виставку приїхала сама художниця Катерина Дуднік. Спілкуючись із Катею, розумієш повноту вислову про те, що хтось над своєю художньою майстерністю працює роками, а хтось художником народжується. Катерина – спадкоємець таланту.
Наверное, с рождения, потому что у меня родители художники. Мама дизайнером была одежды, папа художник профессиональный, член Союза художников Украины, и так оно пошло, пошло, пошло. С детства все это окружало, постоянно находилась в доме художников, среди самих художников, помню, в мастерской практически все свободное время после школы.
Обравши професійний шлях художника, Катя закінчила середню художню школу імені Тараса Шевченка. Після неї факультет образотворчого мистецтва в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури. Каже, хотіла бути дизайнером, як мама, проте живопис її повністю полонив. Її картини – справжні вітаміни любові та гарного настрою. Митця надихають діти і все, що з ними пов'язано.
Именно в таком стиле стала писать, когда у меня родился мой первый ребенок. Хотелось что-то создавать для своего же ребенка доброе, позитивное. Ну, собственно, он и вдохновил первым на создание таких подобных работ. А уже потом создавались, создавались. Теперь у меня есть племянница, есть еще младший ребенок, <laughs> который тоже вдохновляет своими поступками или вообще все, что он делает, все вдохновляет. Особенно когда он мне работы иногда помогает дописывать, <laughs> и мне приходится их потом исправлять, переписывать.
Роботи Катерини Дуднік можна побачити також і в книжках видавництва «Розумна дитина» та «Махаон». Зараз Катерина працює з іноземними виданнями, ілюструючи, розвиваючи книжки для дітей. Поруч із цим художниця ділиться своєю майстерністю на майстер-класах для дорослих і дітей. Катерина переконана, з дітьми слід працювати дбайливо і не зупиняти політ їхньої творчості.
Нужно подойти и спросить: ты так хотел или ты хотел чуть-чуть иначе, может, тебе подсказать. Если он скажет, что так, значит, так оно и нужно. Вот. Или там, вот ты рисуешь черным цветом, используй цвета яркие. Ну, зачастую, например, мальчики, я сталкиваюсь с тем, что они очень часто они видят, видимо, более контрастные вот эти отношения, и им проще передать то, что они хотели, одним цветом. Потому что использовать цвета – это уже такая женская сфера, когда женщины, они более яркие живописцы зачастую, а мужчины – графики.
Загалом у Катерини понад 400 різноманітних робіт. На сайті художниці можна познайомитись із роботами останніх 3 років. На виставці у музеї представлено 40 робіт з різних періодів творчості. На виставку Катерини Дуднік вхід вільний. Вона триватиме до 18 грудня. Не відмовтесь від задоволення побувати у світі казкового реалізму.
Змагання зі стрітболу, перетягування канату, першій медичній допомозі та кульмінація – реконструкція бойових дій за берег Дніпра, які проходили в 43-му році. 26 листопада в Кам'янському знову пройшов спортивний фестиваль «Хвиля пам'яті», останній в осінньому сезоні. Біля стадіону «Буревісник» зібралось декілька тисяч кам'янчан різного віку. Щомісяця подібні спортивні заходи проводяться під патронатом міського голови Андрія Білоусова. Чим відрізнявся фест «Хвиля пам'яті» у матеріалі від Анни Дзьоби.
Фашисти наступають. Рік лишається в пам'яті надовго у всіх країнах світу. Сьогодні не лише в пам'яті, але й в реконструкції битви за наше Дніпро. Новий патріотичний фест готує показові виступи для шкільних закладів міста. 26 листопада у Кам'янському пройшов спортивно-патріотичний фестиваль «Хвиля пам'яті». Гостями заходу стали ветерани Другої світової війни, учасники бойових дій в Афганістані та на сході України. Головна мета – поділитись бойовим досвідом з підростаючим поколінням.
Потому что наша страна сегодня переживает непростой период, и, как я уже говорил, если хочешь мира, надо готовиться к войне. Поэтому для наших учащихся будут проведены специальные уроки оказания первой медицинской помощи, сборки, разборки автомата, также стрельба, перетягивание каната, работа с гирями. Наши молодые ребята все-таки должны иметь определенные базовые военные патриотические навыки, каждый человек.
Олег Нагорний привітав присутніх зі святом, побажав всім миру, добра і благополуччя, додавши, що для нього честь бути присутнім на такому патріотичному заході.
В условиях, когда в стране война, очень важно воспитать в подрастающего поколения дух патриотизма. Профсоюз металлургов ДМК и мэрия выступили с организаторами мероприятия для того, чтобы показать, что война – это плохо, и основной девиз мероприятия – «Нет войне».
Учні шкільних закладів змагаються за першість у перетягуванні канату, першій медичній допомогі, стрітболу, розбиранні та збиранні автомату на швидкість та гирьовому спорті. Після урочистого відкриття школярі розійшлись по різним локаціям, де проводили майстер-класи. Вчителями роботи з автоматами виступали учасники бойових дій.
Каждый желающий, скажем так, может попробовать разобрать, собрать автомат Калашникова, АК-74. Автомат Калашникова, он простой, есть такое выражение, прост как автомат Калашникова. Если мы привозим не боевое оружие, как бы, то есть вопросов нет, на блокпостах проверяется, смотрят. То есть я думаю, каждый мужчина должен это уметь.
Наскільки мені пообіцяли, зробити це зможе навіть дівчина, тому я вирішила спробувати все на собі.
Сюда. Вот, вынимаете. Вынимаете. Пружину выводите затворными раму сюда назад.
Школярі змагались на 5 локаціях.
Здесь занимаются в основном это перетягивание канатов, поднимание гири, штанги, если я так понял, там. Ну и перемотка, медицинская помощь. Ощущение у меня как бы просто кайф. Девочки классные, я за них болею, все у нас получится.
А найменші учасники тим часом розглядали зброю та фотографувались з захисниками.
Я сегодня на фестивале, что я стрелял, где там военные люди маршировали.
Должны видеть люди, как выглядит война, раз она есть. Спрашивают, что это. В мирной жизни никто этого не видит. Люди должны помнить, что такое война, когда она была, чем это грозит.
Не втримався і міський голова Андрій Білоусов і взяв участь у перетягуванні канату. Кульмінацією фестивалю стала реконструкція бою за Дніпро. Підготовлено було все на найвищому рівні. Бійці двох фронтів були одягнені в військову форму того часу. Група «Мелітополь-43» привезли з собою два мотоцикли років Другої світової війни.
Я привез вот этот автомобиль и еще два мотоцикла. Вот этот автомобиль я уже пожертвовал специально, чтобы придать изюминку вашему мероприятию вашему. Его наш пиротехник попробует перевернуть взрывом. Мне не жалко, все для вас.
Пострілом сигнальної ракети мер дав старт початку реконструкції бойових дій. Глядачі з величезною цікавістю спостерігали за ходом бою. Всюди лунали постріли автоматів, вибухали гранати, в повітря взлетів навіть ретроавтомобіль.
Наступний спортфест вже підготовлений. Він пройде на базі спортивного комбінату «Прометей» 3 грудня. Тематика заходу – єдиноборства.
В декабре у нас будет проходить фестиваль восточных единоборств на спорткомплексе «Прометей». Нет, это уже будет в помещении завершающий. А январь-февраль у нас уже будут фестивали на улице, они будут связаны с зимними видами спорта. Это катание на коньках, катание на лыжах, то есть это уже будет уличный фестиваль.
Анна Дзьоба, Максим Алєщенко, міська інформаційна служба.
Ну і наостанок інформація від синоптиків на середу 30 листопада. В останній день осені по місту буде ясна погода без опадів. Денна температура повітря становитиме 4 градуси із позначкою мінус. Вночі також прохолодно. Стовпчик термометра знизиться до мінус 3. Вітер переважно північно-західного напрямку до 4 метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добігає кінця. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки приємних новин. Ну і ще неодмінно побачимось. Хай щастить!